Ми дуже любимо дбати про своїх домашніх улюбленців і часто думаємо, якщо ми купаємо своїх котиків, це їм лише на користь. Проте іноді виявляється зовсім навпаки. Отож сьогодні ми будемо якраз і піднімати цю тему. І звісно, що із нашим експертом Іваном Івановичем Левінським. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, чи потрібно часто купати котів і чи навпаки це може їм зашкодити?
Ну, потрібно розбиратися від походження взагалі. Да? Тобто, от, наприклад, чи купаються коти в воді або в річках в дикій природі? Ні, звісно, ні. Вони вилизуються, вичищають свою шерстку своїм язичком.
Угу. Угу.
Так?
Ну, їх такий шершавий він, так.
Такий шершавенький такий язичок, да. Тому, як правило, котів, ну, купати, якщо навіть і купати, то дуже потрібно рідко.
Угу.
Не повинно бути це систематично, там раз на місяць чи раз на 2 місяці купати, приміняти якісь гелі, шампуні, бальзами і так далі.
Угу.
Звісно, є такі моменти, коли потрібно з лікувальною метою купати лікувальними шампунями, то це зовсім інше. Але якщо клінічно здорова тваринка, просто так, бо ну, вам хочеться покупати, то не потрібно. Чому? Тому що деякі із шампунів, вони можуть відносно вашої тваринки викликати алергічні реакції.
Угу.
Так, вони можуть пересушувати шкіру, може бути інтенсивне випадіння шерстки. Звісно, це сказується на загальному стані тварини, на падінні резистентності організму і розвитку різноманітних дерматомікозів. Тобто це можуть бути і підшкірні кліщі, і
Угу.
різноманітні дрождьові гриби. Тобто треба за цим дуже, дуже, да, слідкувати і бажано купати тварину тільки при необхідності.
Слідкувати.
Яка необхідність? Наприклад, десь забруднилася тваринка, десь залізла, якщо вона там, кішка бігає по вулиці, да, ну, вони інколи люблять знайти щось брудне і там повалятися, повикачуватися, то тільки в тих випадках, і то я рекомендую звичайні простенькі шампуні, без всяких там
Угу. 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 Ароматизаторів.
ароматизаторів, бальзамів і так далі.
Друзі, тваринки, вони генетично так закладено, що вони жили у дикій природі, тому іноді додатковий догляд і занадто інтенсивне купання може їм нашкодити, тому нехай вони самі за собою слідкують.